Частота грошей. Як синхронізувати себе з багатством. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому гроші – це не лише питання наполегливої праці чи везіння, це питання частоти, так як радіо. Якщо ви не на правильній хвилі, ви ніколи не вловите потік достатку. Давайте разом з'ясуємо, як енергетично вирівняти себе з грошима і особливо як підвищити свою вібрацію, щоб притягувати багатство, а не відштовхувати його. Пункт 1. Гроші – це частота, а не об'єкт. Багато людей думають про гроші як про папірець або цифру на рахунку. Насправді це енергія, яка тече між людьми. Один чоловік весь час скаржився на те, що йому не вистачає грошей. Він сприймав гроші як щось рідкісне і важкодоступне. Результат – борги і непередбачувані витрати. Рішення. Почніть сприймати гроші як рясну енергію. Щодня кажіть собі: «Я підключений до частоти достатку». Пункт 2. Ваші емоції диктують вашу вібрацію. Те, що ви відчуваєте, створює вашу частоту. Страх нестачі притягує ще більше нестачі. Одна жінка боялася втратити роботу. Вона бачила в кожній витраті загрозу. Її енергія вібрувала на низьких частотах і, врешті-решт, вона втратила роботу. Рішення. Культивуйте позитивні емоції, пов'язані з грошима, такі як вдячність і радість, навіть якщо ви ще не маєте того, чого хочете. Пункт 3. Всесвіт реагує на вашу частоту, а не на ваші слова. Ви можете сказати «Я хочу бути багатим», але якщо ви вібруєте від страху або сумнівів, ви блокуєте достаток. Один чоловік щодня повторював афірмації, але не вірив у них. У глибині душі він відчував себе недостойним успіху. Рішення. Глибоко відчувайте те, що ви говорите. Візуалізуйте себе, як ви вже володієте тим, чого хочете, з переконанням. Пункт номер 4. Переконання формують ваш енергетичний канал. Якщо ви вірите, що гроші – це погано, ви створюєте вібраційний бар'єр. Одна жінка, яка виросла з думкою, що багаті люди егоїстичні, несвідомо саботувала свої продажі. Рішення. Визначте свої обмежувальні переконання і замініть їх фразами на кшталт «Гроші приходять у моє життя, щоб творити добро». Пункт номер 5. Гроші люблять ясність. Хочете грошей? Говоріть чітко. Скільки ви хочете? Для чого вони вам потрібні? Як ви збираєтеся їх використовувати? Один чоловік мріяв бути багатим, але без конкретної мети. Він не мав нічого конкретного, щоб показати для цього. Рішення. Напишіть, скільки саме ви хочете, з якою метою, і почніть детально візуалізувати цю реальність. Пункт 6. Ваше оточення впливає на вашу вібрацію. Ви хочете вібрувати від достатку, але живете в хаосі, бруді чи безладі. Енергія не тече. Один чоловік добре заробляв, але жив у неприбраній квартирі. Він відчував себе заблокованим.
Рішення: приберіть свій простір, додайте символи процвітання і зробіть своє оточення надихаючим. Пункт номер 7. Гроші приходять до тих, хто вже відчуває себе багатим. Ви ніколи не привернете достаток від розчарування. Одна жінка жила скромно, але відчувала, що кожен євро – це багатство. Поступово вона притягувала до себе все більше можливостей. Рішення. Почувайтеся багатими вже в тому малому, що маєте. Насолоджуйтесь тим, що вже маєте. Пункт 8. Ваша частота змінюється, коли ви віддаєте. Віддавати означає говорити Всесвіту: «Мені достатньо». Це підвищує вашу вібрацію. Один чоловік, який регулярно давав, незалежно від того, як мало, завжди бачив, як гроші поверталися несподівано. Рішення – давати з радістю. Не для того, щоб отримувати, а для того, щоб вібрувати, що ви вже перебуваєте в достатку. Пункт номер 9. Вдячність – це прискорювач вібрації. Чим більше ви дякуєте, тим більше ви притягуєте. Одна жінка вела щоденник подяки за гроші. Дякую за рахунок, який я змогла оплатити. Дякую за каву, яку мені запропонували. Рішення. Починайте кожен день з подяки за той достаток, який у вас вже є. Пункт 10. Мова формує вашу вібрацію. Я на мілині. Я не можу собі цього дозволити, де мені важко. Ці фрази програмують вас на нестачу. Один чоловік вирішив ніколи більше не говорити «це занадто дорого». Він сказав: «Це не є моїм пріоритетом на даний момент». Його вібрація змінилася. Рішення. Змініть свій словниковий запас. Використовуйте слова достатку навіть у складних ситуаціях. Пункт номер 11. Страх втратити блокує прийом. Ви боїтеся витрачати, ви блокуєте потік. Одна жінка отримала у спадок велику суму грошей, але зберігала їх зі страху. Її більше нічого не приваблювало. Рішення. Гроші як повітря. Вони повинні циркулювати. Керуйте ними з усвідомленням, а не зі страхом. Пункт номер 12. Візуалізації вирівнюють вашу частоту. Коли ви уявляєте своє ідеальне життя, ваш мозок вірить, що воно реальне, і починає створювати цю реальність. Один чоловік щодня уявляв, що його банківський рахунок поповнюється. Через 3 місяці він отримав підвищення. Рішення. Візуалізуйте своє повсякденне життя так, ніби ви вже живете в достатку. Відчуйте це глибоко. Пункт номер 13. Тіло повинно слідувати за вібрацією. Хочете відчути високу вібрацію? Рухайтеся як людина впевнена в собі і процвітаюча. Одна жінка завжди ходила з опущеною головою, вона змінила позу, і весь її внутрішній стан змінився. Рішення. Прийміть позу достатку. Дихайте, встаньте прямо, рухайтеся так, ніби у вас вже все вийшло. Пункт номер 14. Музика і звук мають вплив.
Певні звукові частоти підвищують вашу енергію. Один чоловік щоранку слухав звуки з частотою 528 гектов або 432 гектов під час медитації на достаток. Він відчував себе згуртованим і приваблював більше клієнтів. Рішення: включіть вібраційну музику у свою ранкову або вечірню рутину. Пункт номер 15. Пам'ятайте, що ви магніт, а не жебрак. Ви не можете благати про достаток. Ви повинні його відчути. Один чоловік проводив свій час у відчаї, молячись. Він почав дякувати і бачити, і його життя змінилося. Рішення. Ви не жебрак Всесвіту. Ви – творець. Активуйте свою силу зараз. Висновок. Частота грошей – це не езотерична концепція, це енергетична реальність. Якщо ви хочете багатства, почніть з того, що ви рівняєте себе з тим, що вони представляють. Впевненість, безпеку, вдячність, циркуляцію. Змініть свою частоту, і ви зміните свою фінансову реальність. Це універсальний закон. Ви готові? Тоді почніть прямо зараз. Підпишіться на нові відео про достаток і залучення.